Вітаю вас, друзі! Це чергове відео про акумулятори до Javelin. Я знімаю це відео для того, щоб вам продемонструвати, що ми і надалі продовжуємо збирати ці акумулятори і передавати їх військовим абсолютно безкоштовно. В цьому відео ми передаємо, друзі, десять акумуляторів. Все це відбувається саме завдяки вашим донатам і вашій підтримці, за що вам величезна подяка. Нагадаю, що завдяки нашому акумулятору бійці можуть користуватися тепловізійною установкою до шести годин і е, запускати ракету три рази завдяки цій багаторазовій батареї, а потім її просто під'єднати до зарядного пристрою, який іде в комплекті, ось такого, і е, зарядити батарею до ста відсотків і знову продовжувати нею користуватися. На відміну від одноразової батарейки, ось ми бачимо, що чотири пуски було з неї здійснено. Ось ця батарея відпрацьована, вона є одноразова і вона далі не використовується. Далі її просто здають і потім, я вважаю, що її утилізують. От, наша батарея багаторазова і дає величезну кількість переваг. Хто слідкує за моїм каналом, вже бачили, який шлях пройшли ці батареї, скільки модернізацій, і ми, в принципі, зупинились вже на такому результаті. Поки що ми не знаємо, що покращувати. Єдине, що ми змінили останнім часом, це корпус батареї. Він тепер має такі стінки. Ми друкуємо ці корпуси на принтерах від Bambu Lab модель пі один ес філаментом від три ді Plus. Не те, щоб реклама, просто вам розповідаю, що в принципі нормальний більш-менш філамент. І в Orca Slicer є така функція, як нечіткі стінки, і завдяки цій функції ми можемо отримувати ось такий доволі цікавий результат. Хочу вам розповісти про те, який довгий шлях ми пройшли з цими батарейками. До мене звернулись військові з проханням зробити багаторазову акумуляторну батарею до протитанкового ракетного комплексу Javelin. І спочатку мені скинули посилання, це посилання є у вільному доступі, ви зараз бачите на екранах, яка була конструкція. Друкувалась на три де принтері частина корпусу разом з роз'ємом та пінами, які впаювались, до яких підпаювався дріт. Цей дріт мав на виході роз'єм, одна сторона дроту на іншому кінці мала роз'єм типу мама, інший типу тато, і інша частина мала під'єднуватись до чотирьох з'єднаних акумуляторів свинцево-кислотних, друзі. Кожен з тих акумуляторів важить близько двох-двох з половиною кілограм. І уявіть собі, боєць мав за собою тягнути ракетну установку, а також акумуляторну батарею, яка мала вагу близько десяти кілограм. Ми вирішили, що ми все-таки прийдемо до того, що ми зберемо акумуляторну батарею в стандартному корпусі. Довго думали, що там ми там розмістимо. Планували літій залізофосфат, але літій залізофосфат мав би не таку велику ємність на об'єм, як li-ion, тому ми вирішили встановити літій-іонні акумулятори. Всередині маємо два незалежні чотири ес літій-іонні блоки ємності по п'ять з половиною ампер годин кожен, тобто всього одинадцять ампер годин, чого реально вистачає На три запуски ракети і близько шести годин роботи в режимі спостереження. Вага стандартної батареї становить один кілограм рівно, вага нашої батареї вісімсот шістдесят два грами. Тобто наша батарея вийшла ще легше, і це теж доволі важливий фактор. На зараз, я вважаю, ця батарея задовольняє потреби військових, і у військових є запити на ці батареї. Тут ми давайте повернемось до ваших донатів. Я вам всім дякую дуже за донати і за підтримку. Але так відбувається, що, на жаль, донатів не вистачає, щоб закривати потреби військових у цих батареях. До нас і надалі надходять запити. Я постійно закуповую комплектуючі. Один тиждень не виходило відео про акумулятори до Javelin, тому що ми чекали, поки приїдуть піни, які, друзі, на жаль, було затримано на митниці. Я їх тільки нещодавно отримав і одразу почав збирати військовим акумулятори, тому що запитів надійшла реально немала кількість, і їх потрібно, друзі, закривати. Тож, друзі, посилання на банку я залишаю в описі під відео, а ми й надалі продовжуємо працювати на перемогу, продовжуємо об'єднаними зусиллями захищатися від ворога. Також, друзі, на зараз ми працюємо над моделюванням корпусу до акумулятору, до ракетної установки ен ел а у. Перед вами одноразова батарейка, яка була кимось допрацьована. Тут зверху просто приклеєний чотири ес акумулятор, і він, друзі, хочу звернути вашу увагу, без захисту. Тут просто під'єднані дроти напряму підпаяні до пінів. Це, я вважаю, доволі небезпечно. Цю батарею я теж перероблю, і також ми зберемо батареї, які будуть, корпуси яких будуть надруковані на три де принтері. Також ми надрукували і передали для військових пів тисячі хвостів, на що пішло більше десяти кілограмів філаменту. На це нам теж необхідний бюджет, тому посилання на банку я залишаю в описі під відео. Що ж, друзі, продовжуємо і надалі працювати, продовжуємо і надалі допомагати війську наше українське, продовжуємо його підтримувати. Що ж, до нових зустрічей і слава Україні!
Рубак бригади «Буревій» дуже дякує спільноті VELAUTO за надані скиди. Вони допоможуть нам набагато ефективніше робити смерть ворогам. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо за подарок для перезарядки наших акумуляторів до Джавеліна, каналу VELAUTO, його підписникам за донати, що ми отримали їх безкоштовно. І за допомогою них буде у нас спалено більше техніки і більш ефективно буде виконуватись робота. Слава Україні! Героям слава!